6 липня, вітаю всіх із комори. Вирішив знову трошки звернути увагу на те, що давати, коли давати, в яких дозуваннях давати, бо, ну, я у Фейсбуці, там мені рекомендують якісь групи садівників, і вони більш схожі на отакі групи, де рекомендують там самолікування, як і що, діагностують по фотографіям. Оце лікування по фотографіям. І там починається: дайте того, дайте того. А тут нещодавно мені відео там дядьки якогось такого розумного теж рекомендували на Ютубі. І він ото там якісь такі чудні дозування дає. Ще одна порада, я ніколи не даю порад, але я багато працюю з ШІ і ChatGPT, і все, що завгодно, і мені по роботі це треба. Так ось, ніколи не використовуйте ШІ для того, щоб щось там з'ясувати. Бо, на жаль, він видає неправдиву інформацію, ще ні разу він не видав правдиву інформацію, він фантазує, у нього, ну, така роль його, тобто він не може вам дати нічого правильно. Я йому кажу, що ти дурний, він каже: да, я дурний, і все. Тому я рекомендую, знову загуділо, вибачте за це, зараз я це виключу, бо воно періодично гудить, бо треба в септику, щоб воно булькало все. Так. Дивіться, є, по-перше, самі препарати, на них все написано, що і як. І є такі от книжечки, да? Книжечки, які випускають виробники. Я трошки там цього виробника, бо, ну, я давно з ними працюю, тому щось міняти не хочу. У них в цих книжечках, наприклад, є там схема захисту троянд. І тут намальовано, що коли там, наприклад, Ридоміл Голд МЗ, чи Вермітек, чи Енджіо проти попелиць, там ще щось. Ну і тут розписано. Бачите, Міравіс, Топаз, наприклад, там Свіч, Скор від гнилі. Ось і тут є картинки. Ви можете там подивитися і сказати: ага, у мене оце там несправжня борошниста роса, чи чорна плямистість, чи якась там плямистість і так далі. Тому я рекомендую користуватися такими ось <clears throat> брошурками. Далі дивіться, <clears throat> ще, ну, треба все ж таки вивчати, які є препарати. Бо ось, наприклад, у ці хлопці випускають Ридоміл Голд, є МЗ, наприклад, тому не добре казати там Ридоміл Голд. Є Ридоміл Голд МЗ і є Ридоміл Голд R. Це більш новий, бачите, цей традиційний.
У ньому одна діюча речовина металаксил М 20 грам на кілограм, і тут металаксил М 40 грам на кілограм. Відрізняються вони другим компонентом. Це <clears throat> системно-контактний, це системно-контактний. Ну, тут, от, наприклад, другий складова це манкоцеб 640 грам на кілограм, а тут іде хлорокис міді. Тому ви можете як чередувати їх, бо тут трошечки різні складові, і воно по-різному працює. Тут, бачите, пакетик 50 грамів. Якщо ви перевернете, то тут буде написано, що 50 грамів на 10 літрів іде. Тобто такий великий пакетик на 10 літрів. Тут 100 грамів. Якщо ви перевернете, то ви побачите, що <clears throat> в цьому пакетику 100 грамів на 10 літрів. Ну, тут на 16, якщо виноградник пшик. Ось. І тут також написано, скільки це термін очікування. Тут все можна знайти, всю інформацію. Також ви можете цю інформацію знайти в цьому буклетику. І дивіться, яка цікава штука. Є такий препарат, наприклад, Амістар Голд. І в ньому два компоненти: азоксистробіну і <clears throat> дифеноконазолу по 125 грамів. Насправді це компонент, він в себе включає, отак він виглядає, Амістар Голд, він в себе включає. І від чого він, давайте подивимося. Він від, мабуть, від всяких гнилі, плямистості листів, оїдіум, плямистості листів, і пішло борошниста роса і так далі. Тобто тут шути, бачите, побуріння. Тобто насправді це препарат, в якому є Квадріс. Якщо ми подивимося на состав Квадріса, то там теж буде азоксистробін, але в більшій концентрації 250. Тут 125. На жаль, в мене скоро нема. І другий препарат — це Скор. Якщо ми знайдемо Скор в цій брошурці, зараз пролистаємо, тут про всі препарати є. Ось, беремо Скор. Так, це свічні, Скор. І в ньому ми бачимо дифеноконазолу 250. Тобто оцей Квадріс плюс Скор — це є оцей Амістар Голд, але в дозуванні 125 плюс 125. Тому я рекомендую вам вивчати всі такі речі і користуватися цим джерелом інформації, а не якимись форумами чи там, скажімо, якимось там чат GPT. І тоді у вас буде результат. Тому, якщо вам треба і похворіли у вас рослинки, у мене зараз дуже сильно похворіли троянди, то я візьму цей Амістар Голд для початку, а потім, із-за того, що І ними можна обробляти там два рази, то я потім буду чередувати, візьму Квадріс окремо і візьму Скор окремо. Ось така схема. Тому ну, треба читати. Ви ж вмієте читати. Читайте, знаходьте інформацію, не треба там нікого слухати, бо здоров'я рослин залежить тільки від вас. Все, пока, гарного вечора.